Біля будинку є он лавочка. Я тільки нижню частину вам покажу. От. І я дивлюся, курчатка бігають. Не знаю, звідки взялися, прийшов, запитую. Виявляється, що от гуляють, вирощують з курчатами. Як тут мій сусід говорить, <laughs> все бачив, собачок, котів, навіть хом'ячків, кроликів. А оце в перший раз. Тьфу-тьфу-тьфу-тьфу, хай здорові будуть. <laughs> Кльово.
Вже, може, вже понабивали ті.
Так, показую загальний план, що то на подвір'ї.
Я минулому році на дачі кріликів тримав. Коротше, 8 штук народилось.
Може
2 місяці мали, поздихали, одно лишилось.
ви їх по імені ще розрізняєте?
Ні, не розрізняю.
Поки що ні, так?
Там одне таке більш жовте, а інше таке більш білі.
Ясно.
Потім я розрізняю.
Ага, оце маленьке, менше.
Один з них є півником, а хто також я не розрізняю.
<laughs> Ясно. Ну, якось.
Там вже далі видно.
Їх багато, вони потім гріються одне біля
Ну так.
Та-та.
другого.
А вони вилупилися вперше вас побачили, мабуть.
То я купила, ні, то я купила на базарі.
А, вже готових, так?
В нас тут,
Але вони вас сприймають, що біля вас постійно.
ну, бігають так в мене.
Курити будуть, курити будуть.
<laughs> Біля моїх ніг ходять.
А, та-та, вони ж реагують на щось таке. Це в них процес пізнання йде. Щось піймало, чи воно їстивне.
Вони вже виросли досить. Я вже 1,5 тижня маю її, то вони вже досить більше.
Клево, кльово. Ну.
Всі були зовсім такі маленькі, жовтенькі.
Продають, вон там вон тепер продають кругом, де не вийдеш на базарі, все є, майже кожен день.
Та-та, то мають, та.
Маленький, але біля нього треба.
Так, маму вони вже мають, це вони тата шукають, бачу.
Може, треба тільки маму. <laughs>
<laughs> Може.
Яйця варють постійно. <laughs> По 3 яйця на обід.
Кропиву треба, кропиву, так от дрібненько до яєць.
А їм.
Так.
Так. Їх четверо, так?
Так.
Компашка. <laughs> Кльово.
Постійно таке от піст в хаті, таке от <laughs> піщані.